Динамічний, вражаючий та автентичний фільм про українського національного героя. Історична стрічка у сучасній інтерпретації. Усе це наша гордість. Фільм «Довбуш». Чим фільм зачепив глядачів, чого вартували кіношникам зйомки, та як автори стрічки інтригували українців. Все це у рубриці про кіно. Створення пригодницької історичної стрічки «Довбуш» вартувало понад сто двадцять мільйонів гривень. І усе це не дарма. Лише за місяць прокату стрічка стала найкасовішим українським ігровим фільмом цього року. За вісім тижнів у кіно касові збори склали майже шістдесят два мільйона гривень. Кінопокази не обмежилися лише кордонами нашої країни. «Довбуша» успішно транслюють і у країнах Балтії, Німеччині, Австрії, Чехії, Словаччині та Ізраїлі. Українська культура лине світом.
«Довбуш» – історична екшн-драма із найактуальнішою темою – відстоювання своєї землі від загарбників. Із гармонійно переплетеними сюжетними лініями, любовною, братерською, патріотично-героїчною. Нині це наймасштабніший український фільм за кількістю залучених акторів масових сцен, каскадерів, реконструкторів та локацій.
Стрічка вражає, це зрозуміло, а от що про сюжет? Зараз розкажемо. В основу фільму, як ми уже здогадалися, закладені легенди про Олексу Довбуша, а також історичні джерела. Стрічка нас переносить у таємничі туманні Карпати вісімнадцятого століття. Двоє братів Довбушів Олекса та Іван разом з іншими гуцулами через жорстоке правління шляхтичів тікають у ліси, де згуртовуються для боротьби. Однак через смерть батьків та різні інтереси брати сваряться. Один жадає грошей, інший – справедливості. Тож молодий гуцул Олекса сам очолює боротьбу з панами, наводячи жах на жорстоких загарбників, та прагне помститися за вбивство батьків. Олекса – образ ідеального героя, який виборює свободу та справедливість. А от Іван – повна протилежність брата. Тож лише їхній дует змушує прикипіти до екрану і з інтересом споглядати за розвитком подій. У складний період, який тепер переживає наша країна, цей фільм – справжня знахідка. Стрічка про українського героя у час повномасштабного нападу Росії на Україну напрочуд актуальна. Боротьба за незалежність своєї землі та народу одночасно відгукується кожному українцю, викликає масу емоцій і, звісно, що надихає.
Над створенням фільму працювало майже три тисячі людей. У наймасовішій бойовій сцені було залучено аж чотириста дев'яносто вісім акторів. За словами режисера Олеся Саніна, серед них було чимало учасників патріотичних клубів, які пізніше добровольцями пішли на війну.
Дійсно, «Довбуш» – результат потужної командної роботи, знімальна група з трьохсот спеціалістів і понад двох з половиною тисячі людей у масовці. Над вбранням артистів працювали сто сімнадцять майстрів. Дев'ять образів розробили лише для головного героя Олекси. п'ятдесят сім кілограмів металевих елементів знадобилося для виготовлення костюмів, от сукню вагою сім-десять кілограмів. Можете уявити? А героїня княгині Яблоновської тільки такі носила. Фантастика! У фільмі грали не лише українські актори, а ще й польські та американські. Олексу Довбуша втілив Сергій Стрельніков, його кохану Марічку Дар'я Плахтій, брата Івана Олексій Гнатковський, княгиню Яблуновську Агата Бузек, полковника Пшелуського Матеуш Костюкевич, гетьмана Потоцького Єжи Шейбаль, роль Бешта американський актор Лузер Тверський. Автори фільму напрочуд ретельно і влучно підбирали героїв, навіть на невеличкі ролі. Як розповів Суспільному режисер Санін, у бойовій сцені момент на сорок секунд, де медики роблять операції, військового хірурга грає справжній доктор медичних наук, який врятував понад сотню воїнів з-під Іловайська, Всеволод Стеблюк. І таких цікавих історій ще не одна. Здається, зі знімальних пригод можна було б створити ще один, не менш цікавий фільм. А скільки довелося працювати над історичною картинкою? Постановники з нуля зводили локації для зйомок, тонко відтворювали тогочасні умови. Серед них редут під Києвом, інтер'єри колиби і замку Яблоновської на кіностудії Довженка, сироварня та екстер'єр колиби на горі Драгобрат та згарище церкви. Створювали декорації настільки реалістично, що тепер люди їх сприймають за справжні історичні об'єкти, розповідає Олесь Санін. Одна з таких декорацій Дрогобицької церкви Святого Юра, встановлена на високогір'ї. Для однієї зі сцен художники-декоратори побудували макет, що в точності відповідав оригіналу, адже за задумом церква мала бути охоплена вогнем. А вже ж після таких маніпуляцій лишилися тільки недопалки. Проте у горах і досі можна натрапити на колибу, яку теж будували виключно для фільму. Невелику частину її автори залишили після зйомок. І тепер туристи і навіть науковці, які її бачать, переконані, що перед ними будівля початку вісімнадцятого століття, зібрана без жодного цвяха. Особлива підготовка була і у акторів. Фізична підготовка. Матеуш Костюкевич став вправним фехтувальником. Сергій Стрельніков приборкав бартку. Опришки тривалий час тренувались у спортзалі. Олексій Гнатовський тренувався з каскадерами, навчався верхової їзди та стрільби з різної зброї. Готувалися до своєї ролі навіть коні. Для того, аби карета Яблоновської проїхала на висоті дві тисячі метрів, тваринам довелося тиждень жити на тій висоті, аби адаптуватися до атмосферного тиску.
Усе продумано до найменших дрібниць, змайстровано, зіграно, відзнято і змонтовано на рівні. Це саме те кіно, якого потребує сучасна Україна. Якісно, патріотично і захопливо. Однозначно радимо до перегляду.